Усім привіт, дорогі друзі! Радий бачити вас на каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, чому вам категорично не треба завжди використовувати ручний режим при зйомці на фотоапарат. Я розгляну випадки, коли треба використовувати ручний режим, і це є обов'язковим. А також розкажу про випадки, коли зовсім не треба його використовувати. Ну що ж, поїхали. Давайте спершу поговоримо про те, коли треба використовувати повністю ручний режим на фотоапараті, коли це необхідно. По-перше, це для зйомки в студії. Ви налаштували камеру, налаштували всі спалахи або постійне світло, і вже використовуєте одні налаштування, фотографуєте, і не змінюються кольори, щоб усі зображення були однакові, і цим самим ви спрощуєте собі обробку цих фотографій вже на пості. Також другий випадок, коли треба використовувати ручний режим, це при зйомці пейзажів. Пояснюю, ви виставляєте камеру, виставляєте необхідне ISO, витримку діафрагму, фокусуєтесь, де вам потрібно, і робите зйомку. Також можливо використовувати брекетинг по експозиції. Таким самим ви зробите там 2, 3, 4, скільки завгодно фотографій з різною експозицією, і таким чином потім, з'єднавши всі ці фотографії в Lightroom, ви отримаєте гарну HDR-фотографію, у якій не будуть пересвічені світлі участки та не будуть пересвічені темні участки. А також, витікаючи вже із пейзажів, можна поговорити про нічну зйомку, саме зйомка, наприклад, зірок чи в цілому нічній вулиці буде набагато краще знімати саме в ручних налаштуваннях, виставити максимально відкриту діафрагму або плюс-мінус відкриту діафрагму, правильну витримку та ходити вже по вулиці, знімати, а ну також ще ISO виставити. І таким чином у вас будуть однакові фотографії, і ви будете впевнені, що вас не підведе фотоапарат. Ну, максимум тільки автофокус, але це вже трохи інше. Ну і останнє, коли обов'язково треба використовувати саме ручний режим, це при предметній зйомці, коли ви фотографуєте якийсь об'єкт, наприклад, макро або в цілому товарні фотографії, ви виставляєте фон, виставляєте спалахи і вже контролюєте камеру, виставивши всі налаштування, і потім просто вже клацаєте і все. Ось так це працює. Ну що ж, а тепер ми можемо перейти до другої частини цього відео, коли ми поговоримо, коли треба використовувати саме напівавтоматичні режими в камері, бо використовувати повністю автоматично точно нікому не треба, бо для цього вже немає сенсу купляти фотоапарат, можна вже залишитись на телефоні, знімати спокійно, натиснувши одну білу кнопочку знизу, тикаєте і все, і у вас будуть чудові фотографії, але ми купили фотоапарат, тому розбираємо режими напівавтоматичні. Поїхали. Для мене самий такий потрібний та самий актуальний режим – це зйомка в пріоритеті діафрагми. Зараз поясню чому. По-перше, я виставив діафрагму, на яку я маю розраховувати, щоб певні об'єкти були в різкості, або щоб повністю розмити фон. А вже інші налаштування, такі як витримка та ISO, вже в розпорядженні мого фотоапарата. І таким чином мені зручно фотографувати, наприклад, дні народження чи корпоративи. Виставивши правильну діафрагму та компенсацію експозиції, я ходжу собі і роблю правильні фотографії, розуміючи, що камера вже обере яку поставити витримку чи 1/60, чи 1/80, щоб все було дуже добре. І це дуже полегшує роботу, оскільки бувають такі непередбачувані моменти, коли треба швидко зреагувати, коли, наприклад, там якийсь тост чи щось там пробігає таке цікаве, чи гості зайшли якісь нові, і треба швидко їх відзняти, і у вас немає часу переналаштовувати камеру. Бо, наприклад, ви знімали людей за столом з певним освітленням, а потім бачите, що хтось заходить з подарунками, наприклад, з коридору, і там трохи інше світло, трохи темніше, наприклад, і ви швидко перевели камеру, сфокусувалися і зробили кадр, і ви розумієте, що камера поставить витримку трохи довшою, і таким чином у вас все буде гаразд, і ви розумієте, що у вас не буде проблем з недосвітленими фотографіями чи з переосвітленими. Саме тому треба використовувати пріоритет діафрагми. Також ще існує пріоритет витримки. В цілому можу сказати, що це не такий самий потрібний режим, бо якщо ви знімаєте, наприклад, якийсь спорт, наприклад, біжуть спортсмени, то вже краще в ручному режимі виставити певну витримку та діафрагму, щоб ви розраховували, що саме так і буде. Але якщо вам треба щось відзнімати таке цікаве, наприклад, якісь ваші авторські ідеї, наприклад, зйомка автомобільної дороги, так щоб автомобілі розмилися і був тільки слід від їх фар. Тоді можна виставити пріоритет витримки, виставити, наприклад, 10 секунд, і вже камера сама определяє, яку треба діафрагму поставити та ISO. В цілому для повсякденних зйомок найголовніше це ручний режим та пріоритет діафрагми. Навіть, наприклад, якщо ви знімаєте відео, ручний режим набагато зручніше для зйомки в таких от умовах, які я зараз знімаю. Я виставив ISO, діафрагму, витримку і все, я сижу собі, знімаю, і я розумію, що не буде ніяких проблем з відео, що воно буде усі 7-10, скільки там вийде хвилин, з однаковою експозицією, не буде скакати вверх чи вниз, і це буде зручно. Але, наприклад, якщо я знімаю на вулиці і мені важко виставити правильні налаштування, то я вмикаю діафрагму 2,8, ISO на мінімальне, наприклад, або там на 640, або на 800, в залежності від оточення. Наприклад, якщо хмарно, то трохи більше ставлю, якщо сонячне, то менше. І вже спускаю курок і знімаю. І я розумію, що камера поставить витримку таку, яку їй треба, так щоб, наприклад, моє лице було правильно освітлене і не було жодних проблем уже з цим відео. Бо якщо виставляти вручну, то можна дуже легко промахнутися, або треба використовувати якогось помічника, який буде слідкувати, чи правильно ви виставили, або який виставить за вас це все. І таким чином ви можете економити собі час, завдяки тому, що ви не будете витрачати час на налаштування камери. І це дуже класно і зручно. Але в усіх цих режимах треба слідкувати за балансом білого, бо і в мануальному, і в напівавтоматичному можна виставити баланс білого, або можна поставити його на авто. І, наприклад, якщо ви знімаєте кучу фотографій, то, наприклад, банкет знову ж таки, то можна ставити на авто ISO і не морочити голову, бо RAW фотографії можна спокійно зробити або холоднішими, або теплішими, і від цього не буде жодних проблем. Але, наприклад, якщо ми знімаємо в студії, то краще виставити певне значення, щоб вже потім витрачати менше часу на зведення фотографій, щоб вони виглядали схожими. А також, якщо ви знімаєте відео, то краще виставити баланс білого, сісти і знімати. Таким чином, якщо ви там поворухнете камеру вліво чи вправо, Щоб не скакали кольори, щоб відео було гарне та стабільне в кольорах, і ви не мали жодних проблем з тим на пості. Бо якщо відео вийде занадто холодним або занадто теплим, то, виправляючи вже кольори, ви можете втратити деталізацію, та у вас буде такі кубики образовуватися з пікселів, бо немає інформації в зображенні, щоб перетягнути її в більш холодні чи більш теплі кольори. Ну що ж, на цьому наше відео вже підходить до кінця. Я розповів те, що я вам хотів розповісти, те, чим я сам користуюся. Сподіваюся, це відео було корисним, та ви поставите свою вподобайку. Підписуйтесь на канал та побачимось в нових відео. Всім до зустрічі!